У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
У Нововолинську нетверезий побив комунальника, той у реанімації. Окупанти завдали ракетного удару по Сумах. Є поранені та загиблі. В Анталії у ДТП загинула гід українка. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 31 липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У Луцьку сталася пожежа у багатоповерхівці. Як інформують рятувальники області, вогонь спалахнув ввечері 29 липня на шостому поверсі багатоповерхового житлового будинку у Луцьку на вулиці Гордіюк. На місці події працювали 13 чоловік особового складу, 5 одиниць основної та спеціальної техніки служби 101. На щастя, полум'я вдалося оперативно загасити. Постраждалих немає. На Волині нетверезий чоловік напав на працівника водоканалу, коли той намагався ліквідувати аварію. Потерпілий чоловік потрапив у лікарню, його стан важкий. Відомо, що інцидент трапився 29 липня у Нововолинську. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. За його словами, робітник водоканалу працював над ліквідацією аварії. Вийшов на роботу у свій вихідний, щоб дати воду жителям. Натомість став жертвою побиття нетверезого мешканця, йдеться у дописі. Працівника відразу доправили у реанімацію. Медики діагностували черепно-мозкову травму через важкі побої.
Черепно-мозгову травму. Є забої, що ми спостерігаємо там в динаміці. Стан хворого важкий.
Нині вже відомо, що поліція склала відповідні матеріали. За фактом відкрито кримінальне провадження. Злочинця затримано. Луцький автоклуб виступив проти нелегальних автозаходів, гучних вихлопів та музики. Учасники відомого луцького клубу «Вест Левел», до якого входять багаторазові чемпіони України та призери змагань з автоперегонів та поціновувачі автокультури, виступили проти гучних заходів на час війни. Трапилось це на фоні того, як у соцмережах почали організовувати гучні автозбори, заплановані на 30 липня на площі перед замком Любарта. Як видно з відео минулих зборів, учасники гучно вмикають музику та звуками вихлопу створюють дискомфорт місцевим мешканцям.
Ми не підтримуємо масові автомотонелегальні збори на будь-який тип аварійного керування у місцях для цього не відведених, тим паче під час воєнного стану в країні. Також не підтримуємо надмірно гучні вихлопні системи на гучну музику на час воєнного стану, заявили учасники автоклубу West Level на своїй сторінці в Інстаграмі та закликали водіїв не форсувати двигуни у містах, щоб, цитуємо, не лякати їх мешканців. Командир окремого загону спеціального призначення «Любарт» Сил спеціальних операцій ЗСУ Вадим Крикун отримав від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного почесний нагрудний знак «Срібний хрест». Про це військовослужбовець повідомив у Фейсбуці. «Служу українській нації», – написав Вадим Крикун. І до загальноукраїнських новин. Окупанти знову здійснили ракетну атаку на Україну. Так, ввечері 29 липня російська армія атакувала Суми. Внаслідок ракетного удару повністю зруйновано один із корпусів навчального закладу. Відомо, що на місці сталася пожежа, її гасили рятувальники. У будинках вибиті вікна. Пошкоджена також будівля православного храму, розташованого поруч. Як згодом повідомили у міській раді, в результаті відомо про двох загиблих. Загалом постраждали 20 людей, троє з них у лікарні. Попередньо окупанти випустили по місту ракети «Іскандер». А вже вранці 30 липня окупанти обстріляли село на Херсонщині. Як інформує обласна військова адміністрація, під ворожим вогнем опинилось село Новодмитрівка. Там росіяни влучили по житловому будинку. 33-річна жінка отримала поранення. У неї поранення обличчя, вона у лікарні у стані середньої тяжкості. Також до лікарні звернулася 39-річна жителька Веселого, котра 29 липня ввечері постраждала внаслідок ворожого мінометного обстрілу. У неї поранення спини та плеча. Українські партизани провели диверсійну операцію в Маріуполі. В окупованому місті лунали потужні вибухи. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Група «Ї» Маріупольського спротиву 29 червня знешкодила три військові вантажівки, пошкодила будівлю, де розташовується військово-інженерний підрозділ окупантів, і вивела з ладу виробництво зубів дракона, йдеться у дописі. В окупованому Криму росіяни впроваджують заходи для посилення системного інформаційно-пропагандистського впливу на молодь. Про це повідомляє Центр національного спротиву з посиланням на підпілля ТОТ Криму. Там зазначають, що у рамках таких заходів був проведений форум молодих спеціалістів «Путь Побєди Зеркало» за участю понад 120 учнів з підконтрольних окупантам ВНЗ окупованого півострову, а також представників російських окупаційних військ зі складу Збройних сил РФ, МВС, МНС та прокуратури. За даними спротиву, організатором форуму виступало так зване Федеральне агентство у справах молоді РФ. А головною метою було поглиблення інтеграції молоді з ТОТ Криму до соціально-культурного простору Росії. За підсумками форуму, повідомляє ЦНС, створено міжвідомчу раду, яка сприятиме реалізації заходів військово-патріотичного виховання молоді. Росіяни на Запорізькій атомній електростанції завершили перехід п'ятого енергоблока у режим холодного зупину і перевели четвертий у режим гарячого зупину. Про це повідомляє Міжнародне агентство з атомної енергії. Зазначається, що зміна статусу реактора була здійснена з метою проведення робіт з технічного обслуговування на п'ятому енергоблоці, які можливі лише у режимі холодної зупинки. Решта енергоблоків залишаються в холодному стані, йдеться у повідомленні. На кордоні Угорщини спалахнув скандал з прикордонниками, які влаштували терор українським дітям, що їхали на міжнародний фестиваль. В Угорщині прикордонники у пункті пропуску Лужанка влаштували ретельний огляд українським дітям народного дружнього колективу «Ансамбль танцю «Вітамінчики», що їхав на фестиваль до Сараєво. Про це розповів керівник ансамблю Олег Мельник у Фейсбуці. За його словами, угорські прикордонники влаштували ретельну перевірку автобуса та особистих речей. І спочатку причепились до вогнегасників, нібито вони протерміновані, але з ними все було в порядку. Потім прикордонники узялися перевіряти аптечки та спричинили галас через прострочений джгут. Після чого вимагали повернення автобуса з дітьми до України. Олег Мельник розповів про приниження, яке довелося пережити українським дітям на кордоні.
І тут нас порвало. Діти вийшли на вулицю і заспівали гімн України. Виривання мобілки з руки, переклад затворів автоматів та вимога зняти з моїх плечей прапор України. Я вимагав перекладача, вони ніхто не знають англійської, консула України і сказав: я прапор України не зніму з себе. Діти – герої.
За словами керівника ансамблю, угорські прикордонники весь час кричали, махали руками і принижували українців. Попри негідну поведінку угорських прикордонників, юні українці все ж таки дісталися на фестиваль і виступили у Сараєво. І до новин світу. Влада Нідерландів 29 липня почала готуватися до буксирування вантажного судна з тисячами автомобілів на борту, яке горіло кілька днів біля узбережжя країни.
Однак відклала плани. Як інформують тамтешні ЗМІ, рішення про переміщення корабля ухвалили після того, як полум'я на судні значно вщухло. Агентство додало, що вантажне судно перебуває у стабільному положенні. Утім, пізно ввечері того ж дня управління опублікувало оновлення, у якому було сказано, що через південно-західний вітер починати операцію небезпечно. У відомстві пояснили, що вітер забезпечить ситуацію, за якої дим буде над буксиром протягом усієї операції буксирування судна. Тож, якщо евакуаційна компанія почне буксирування зараз, це не без ризиків. А безпека та здоров'я екіпажу завжди на першому місці, пояснили представники влади. Вони додали, що очікують подібних вітрів протягом наступних кількох днів. Планують, що буксирування триватиме близько 12 годин. У турецькій Аланії, що у курортній Анталії, потрапив в аварію автобус із туристами з Казахстану. У результаті ДТП загинула гід, яка виявилась громадянкою України. Про це повідомляє турецький телеканал. Відомо, що туристичний мікроавтобус із казахстанськими туристами вранці врізався на світлофорі у вантажівку. Це трапилося на трасі в Аланії. У результаті загинули двоє людей, ще 12 осіб постраждали. На місці аварії працювали поліція, жандармерія та швидка допомога. Жертвами ДТП стали водій мікроавтобуса, громадянин Туреччини, а також гід, громадянка України. Шестеро з постраждалих пасажирів перебувають у важкому стані. Усіх госпіталізовано до лікарень. У Міністерстві закордонних справ Суспільному підтвердили загибель українки. І на завершення: на Росії знову неспокійно. Так, у ніч проти 30 липня у Москві пролунали вибухи. Про це інформують кремлівські ЗМІ. За їх даними, пошкоджено фасади на двох офісних вежах Москва-Сіті. Вибух стався в будівлі IQ-кварталу, розташованого у Москва-Сіті. Внаслідок хлопку на рівні 5-6 поверху 50-поверхової будівлі пошкоджено скління. Постраждалих немає, пожежі не послідувало, повідомляє російське пропагандистське агентство ТАСС. Після цих вибухів на Росії почалась паніка.
Грохот очень сильный, первый грохот просто.
Ребят, нашу башню взорвали.
Водночас мер Москви Сергій Собянін заявив про атаку українських безпілотників. Також, за даними пропагандистів, два безпілотники, які нібито брали участь у атаці на Москву, були збиті на заході Підмосков'я. Зокрема, вибухи чули в Одінцово. Тим часом в московській повітряній зоні запровадили тимчасове обмеження на знаходження будь-яких повітряних суден. Аеропорт Внуково закрито на виліт та приліт. Рейси перенаправляються до інших аеропортів.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!